Всім привіт! В продажі Honda C R V, свіжопригнана Швейцарії. Це у нас два і два дизель, механіка шестиступенева, повний привід, максимальна комплектація дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двісті двадцять шість тисяч оригінально перевірено пробігу. Також три тисячі кілометрів назад було проведене велике техобслуговування в Швейцарії. Також є це все записано в сервісній книжці. Дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. На вісімнадцяти легкосплавних колесах. Також у нас резина двадцять третього року випуску. Кузов весь в рідній фарбі, без м'ятин, царапин, сколів. Автомобіль у нас в гарному візуальному і технічному стані. По комплектації у нас передні та задні парктроніки, максимальна оптика, лінзована, з денними ходовими вогнями, омивач фар також присутній, хром-пакет, також автоматичне дальнє світло, є камера, зчитувач, е, зустрічних і попутних автомобілів, також датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, панорама, рейлінги, скло без тріщин, також всі вікна оригінальні, включаючи лобове четвірочка, і кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь, в класному збереженому стані. Ось так він у нас виглядає. Гарний високий кліренс в цих автомобілях, понизу захищений пластиком, плюс, е, автомобіль зі Швейцарії, не путайте їх з іншими країнами. По прийомах, по днищу корозії абсолютно немає. Також є безключовий доступ, два ключі, вікна притоновані заводським напилом задні, передні заламіновані, щоб швидко не вигорав салон. Також додатково попереднім власником, можливо, е, зразу з заводу був такий спойлер. Дуже рідко зустрічається на них, класно виглядає, класно надає вигляду автомобілю. Також у нас є фаркоп, розетка, задня камера, парктроніки, буде комфортно паркуватися в великому місті десь. Так само задні стопи всі ціленькі, без ушкоджень, без тріщин, без запотівань. Все тут у нас дуже добре, можна так сказати. Також електропривід кришки багажника присутній. По цій стороні так само без зауважень. Все просто як нове. Ну, як сказати, нове. В дуже доброму стані, звичайно, що є легенькі мінімальні сліди використання. Автомобіль як не є двісті двадцять шість тисяч кілометрів, але він дуже гарно зберігся. Думаю, новий власник буде задоволений ним. Зараз перевіримо його товщиноміром. Такий у нас професі-, професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося. Кузов весь в рідній фарбі, ще раз повторюся, зараз це все вам продемонструю. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна, дуже часто зараз використовується.
З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо виникнуть будь-які запитання, можете спокійно телефонувати чи писати на Viber, Telegram, WhatsApp. На все дам відповіді і проконсультую додатково. Так, як бачите, кузов весь в рідній фарбі, в гарному збереженому стані. Тут у нас іде скло, у нас тут панорама. Зараз покажу салон, комплектацію всередині. Також у нас є безключовий доступ, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, пам'ять сидінь. Дуже корисна функція, коли є в сім'ї два водія, собі нажали кнопочку, воно під'їхало, як ви собі настроїли. Перфорована м'ягенька класна шкіра, також в доброму збереженому стані. Сидіння з електроприводом, так само з підігрівом, шкіряне мультифункціональне кермо, управління парктроніками, вмивач фар, антизанос, відкривати кришку багажника можна також з салону із пульта. Ось я нажав, зараз воно у нас відкривається, тобто водій може зсередини керувати процесом. Також у нас кнопки відкриваються із пульта. Дві ключ-карти у нас є, ще раз нагадаю. Ось така у нас дверна карта, шкіряні вставочки, пластик весь ціленький, без потертостей. На порогах так само все у нас добре, такі хромові накладочки. Ось такий стан сидінь, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Також є датчик світла, датчик дощу і автоматичне дальнє світло. Воно перемикає з ближнього на дальнє автоматично. Також двозонний клімат-контроль, у нас магнітола, Bluetooth, екранчик. Також сюди виводиться вся інформація і задня камера, коли вмикаємо задню передачу. Система запуску двигуна без ключа. У нас два ключа, один тут, другий в кармані. Система старт-стоп, підігрів сидінь, розеточка, шестиступенева коробка передач механіка, підігрів заднього вікна і дзеркал, також обдув. Звичайно ж, ось такий у нас шкіряний підлокітничок, так само зверніть увагу на його стан, він не пролоктьований, не, не подертий. Видно, що за машиною так охайно їздили. Також розетка, вихід на ю ес бі і АУКС присутній. Такий невеличкий підлокітник для ваших дрібничок. Ось такий стан також пасажирського сидіння, така гарна, м'якенька перфорована шкіра, яка не буде вам парити влітку, вона буде дихати вам. Спина не буде так запотівати. Ось такий стан дверної карти, торпеди. Так само все тут у нас добре, чітко, е, ніяких таких царапин. Зараз закрию дверку. Немає. Всі вікна оригінальні, включаючи лобове, ще раз повторюсь, великі гарні дзеркала, дуже хороша оглядовість, так само вони у нас з автоскладанням. Також присутнє автозатемнення дзеркала і панорама. Зараз заведемо двигун.
Ось так вона у нас відчиняється. Дуже цікаво, як в якомусь шатлі. Так зачиняється. Так, зараз виключу музику, щоб не заважала. Також у нас є Bluetooth. Можна слухати музику через Bluetooth, ю ес бі, сі ді, ау екс, також радіо, все як завгодно. двісті двадцять шість тисяч оригінально перевірено пробігу. Також пізніше покажу вам сервісну книжку. Коли вмикаємо задню передачу, у нас спрацьовують парктроніки і задня камера. Також автоматично це дзеркало нахиляється, щоб було водієву зру-, водієві зручно, е, ба-, ну, зручно було паркуватися, щоб було видно бордюри. Коли вмикаємо пе-, назад нейтрально, воно назад автоматично піднімається. Цю функцію можна включити або вик-, відключити, е, як, як забажаєте, все настроїться. Також у нас клімат-контроль, е, холодить, гарно заправлений кондиціонер, вже готовий автомобіль до літньої пори. Так само зверніть увагу на стан керма, нічого не красилось, не перешивалось, все в оригіналі дуже гарно збереглось. Так само тут стіючки, потолочок, все тут у нас дуже добре, можна так сказати, дуже гарний і охайний стан автомобіля. І у нас резинові коврики присутні. Так, тут у нас управління парктроніками, вмивач фар зараз не буду вмикати, бо він, е, бризкає автомобіль, бо ще далі нам потрібно знімати. Це все також можете перевірити при приїзді чи при доставці. Також у нас є, е, екорежим, щоб автомобіль був ще економніший і менше робив викидів. Ось такий на задній ряд. Так само все тут у нас в порядку, без зауважень. Також у нас є блокування дверей. Тут у нас пороги знизу захищені пластиком. Все нічого не побито, не поцарапано. Ось такий стан заднього диванчика. Так само гарна, приємна м'якенька шкіра, система кріплення ISOFIX для швидкого кріплення дитячого крісла, обдуви, також тут карманчики. Зверніть увагу на е, такі форму сидінь. Вони такі ковшеподібні, дуже схожі на сидіння з Тесли. Як всі знають, вони дуже комфортні, на них дуже, дуже зручно їхати на дальню дистанцію, не буде вам затікати спина. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно, класно все підсвічується білим кольором кожна кнопочка. Така класна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в збереженому стані. Звичайно ж, також тут у нас підсвіточка, вішачки. Так само тут вішачки, все продумано до різних дрібниць для вашого, для ваших зручностей, можна так сказати. Тут, зверніть увагу, немає тунеля, дуже буде комфортно пересуватися трьом пасажирам. Це я сів за собою, можна так сказати. І місця, я так скажу, достатньо. Плюс сидіння ще, ще спинка нахиляється додатково назад. Ще утворюється більше місця. Так само тут. Також у нас є підлокітник з підстаканниками. Ось такий. Так само все тут у нас гарно, в порядку. Видно, що тут охайно так само їздили, нічого не зацарапано. Зараз покажу вам багажне відділення. Тут у нас блокування від дітей. Позаду у нас фаркоп, розетка, парктроніки, безключовий доступ так само присутній. Такий великий місткий багажник, сидіння ложиться, якщо потрібно. Ось цими рычажками можна легко зложити. Там ремінь заважає. Раз, два. І утворюється більше місця, якщо потрібно щось велике перевезти, чи, наприклад, переночувати. Без проблем все це можете зробити. Також є сіточка для речей, аварійний знак, розетка. Також крючок для пакетів. Собі з магазину прийшли, відкрили, причепили, щоб воно не розлетілось по всьому багажному відділенню. В комплекті у нас запаска, ключі, заглушка під фаркоп. По фаркоп у нас бистрозйомний, можна його зняти, якщо він вам не потрібний, і поставити заглушку, щоб не було дирки в бампері. Також у нас домкрат, все повністю автомобіль укомплектований. Єдине, що немає шторочки, на жаль, іноді так буває. Не думайте, що я її забираю, вона мені велику роль не зіграє. Якщо з машини приїжджає, все так і залишається. Часом приїжджає без поличок. Бо інколи власники автомобілів їх не використовують для того, щоб було більше місця в багажнику. Одразу вони десь з часом губляться. Ось так назад все однією рукою легко складається задній ряд. Ось так у нас все виглядає, так само все тут у нас в порядку. Безключовий доступ так само переднього пасажира. Так само по пройомах, по днищу корозії абсолютно немає. Все тут у нас добре. Тут потрібно, щоб було запалювання включене, регулюється сидіння. Тут у нас так само все тут у нас гарно, чітко, абсолютно без зауважень. Дуже гарна така приємна, прохолодна така шкіра на дотик, вона у нас перфорацією так продувається, можна так сказати. Так само для ніг тут і тут є такі шкірні вставочки, щоб було комфортно для водію і для пасажира. Так виглядає все з цього ракурсу. Так само все тут у нас в порядку. Зараз покажу вам всю документацію по машині.
Так, це у нас сервісна книжка, також є різні інструкції. Ось тут у нас ВІН-код. Е, також у нас, е, тут я не знаю, що це за дати були вказані. Початок експлуатації у чотирнадцятому році, дванадцятий місяць. Е, тобто майже м-, практично п'ятнадцятого року. Це у нас, напевно, код до радіо, так думаю собі. Бо коли знімаєте клему, потрібно розблокувати радіо. Це так є в багатьох машинах і завжди, якщо часом з-, не знаєте, то дуже часто в сервісних книжках код до радіо записують. Візьміть собі на замітку. Так, ось усі записи про обслуговування. Ага, ця дата, я зрозумів, перше обслуговування автомобіля було проведене. Також це на цьому гаражі. Собі ставте на паузу, фіксуйте, передивляйтеся. Тут одразу дата, пробіг, що робилось, що замінювалось. Все вказано. Видно, що машина гарно, своєчасно по регламенту обслуговувалась. Також у нас була бірочка тут біля руля. Це дуже класне, популярне, е, круте масло Швейцарії. Набагато якісніше, ніж нас продають. Тому регламенти в Швейцарії і Європі двадцять-тридцять тисяч кілометрів. У нас в Україні, звичайно ж, на нашому паливі, на наших маслах і так далі потрібно техобслуговування робити кожних вісім чи то десять тисяч кілометрів. Е, Останній запис тут був на пробізі двісті двадцять три тисячі, на даний момент у нас двісті двадцять шість тисяч кілометрів. Тобто три тисячі кілометрів назад вже було замінено масла, фільтра. Е, Це масло було одразу заляте. І наступне, це на збірочка, так само вони кріплять біля руля тако. То я її сюди з-, положив, щоб не згубилась, дублююча. Наступне по рекомендації, це у нас коли робилось, е, двадцять п'ятий, зараз фокусую, двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік, четвертий місяць, двісті двадцять три тисячі пробігу. Наступне по рекомендації на пробізі двісті сорок три тисячі або, е, двадцять шостому році, четвертому місяці вже потрібно, е, зробити наступне техобслуговування автомобіля. Тобто вже можна рахувати великий плюс, бонус. Ви купили, просто зареєстрували автомобіль, вже нічого не потрібно обслуговувати. Е, Звичайно ж, ці автомобілі недорогі обслуговування, але дуже приємно, коли є воно вже зроблено. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Так само нічого не кручено, не верчено, все в оригіналі.
По бамперу, по крилах, по капоту. Моторчик ідеально просто працює, ніяких запотівань, підтікань немає. Це у нас надійний двигун два і два i-DTEC, самий популярний надійний двигун, можна сказати, зараз в світі. Можна сказати, на рівні з таким двигуном, як стоїть на Renault Koleos, двохлітровий дизель. Ті і ті двигуни дуже надійні, також в парі з механікою, з автоматом. Якщо тут автомат, так само тут дуже надійний, гідротрансформатор йде. Зараз закрию капот, покажу ще раз автомобіль ззовні. Нагадаю, це у нас дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, два і два дизель, механічна коробка передач, повний привід, класна комплектація. Фари так само у нас світять білим світлом, тим самим класно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Плюс у нас спрацьовують денні ходові вогні. Коли автомобіль заведений, вже не потрібно буде вмикати ближнє світло фар. Ось така у нас класна машинка в гарному, збереженому в такому стані, візуальному, технічному, готова до будь-яких перевірок, вже розмитнена, сертифікована, пригнана Швейцарії. Тож, кого цікавить, телефонуйте, надам вам всі відповіді на ваші запитання. Він же автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. І також можлива доставка, не забувайте, по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити її до вас під дім. Або приїжджайте до нас, зустрінемо, проведемо. Місто Радивилів, Рівненська область. Сюди також можна достатися автобусом, поїздом, як завгодно. Також телефонуйте, проконсультую, як вам буде краще добратися, якщо маєте змогу самим приїхати. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, дуже комфортна посадка, гарна оглядовість. Все так класно світиться, підсвічується білим світлом, кожна кнопочка, нічого не витерто, не протерто, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, лінзована оптика з денними ходовими вогнями, класно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Ось такий у нас автомобіль чотирнадцятого року випуску, нагадаю, два і два дизель, повний привід, механіка шестиступка, гарний високий кліренс, виручить вас на різних ділянках доріг, класно себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, ви могли зрозуміти. Ось такі у нас оберти. Також у нас задня камера, передні та задні парктроніки, круїз-контроль, система дальнього світла автоматична. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Також панорама, великий, гарний, великий такий просторний салон, дуже хороші якісні матеріали, перфорована шкіра, яка не буде вам парити влітку. Тож, кого зацікавив цей автомобіль, думаю, багато про нього не потрібно розказувати, його дуже гарно всі прекрасно знають. Приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Будь-які інші автомобілі можете переглянути в описі під відео, залишу посилання на Viber, Telegram і На Viber, Telegram і Instagram. Там є фотографії, опис і ціна на кожний автомобіль. Якщо буде щось цікавити, чи будуть будь-які запитання, телефонуйте, все вам розповім, проконсультую. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!